Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в мене четвертий звіт по моєму річному парфюмерному проджект пену. Нагадаю, що у мене беруть участь п'ятдесят п'ять ароматів, які мені потрібно закінчити за двадцять п'ятий рік. Звичайно, це не всі повнорозмірні, навіть більшість тут буде пробників, є і мініатюри, і в ручках по десять мілілітрів, ну і, звичайно, є і повнорозмірні. За минулий три звіти мені вдалося закінчити двадцять дев'ять ароматів. Вони всі знаходяться ось тут. Давайте в цій коробочці я отак зверху вам покажу. Цього разу не будемо всі аромати перебирати. Я минулого звіту показувала, кому цікаво, зайдіть на попередній звіт, подивіться, так покажу, от такий повнорозмірний закінчився, потім ось такий від Yves Rocher, Autour de Minuit було його стільки. Ось такі мініатюрки, ось така мініатюрка закінчилась. Ну, одним словом, і багато-багато пробників. Тут двадцять дев'ять ароматів. Взагалі, зараз <laughs> я мала цей звіт знімати в кінці серпня. Зараз не кінець серпня, а тільки половина пройшла. Ну, так, і... Але знімаю звіт уже, тому що хочу додати ще нові аромати. Ну, про нові аромати це в кінці. Давайте перше дивитися, яких мені вдалося досягти результатів. Давайте цього разу почнемо з великих повнорозмірних флаконів. Так, перший аромат – це ось такий п'ятдесят мілілітрів Pure Blanca Essence від Avon. Це такий пудровий аромат, трішки мені вже піднадоїв, але все-таки далі продовжую ним користуватись. Так, покажу вам розхід по ньому. Ось, як бачите, такий розхід непоганий. Давайте я відразу буду відмічати. Отже, перший аромат я зробила відмітку вже. Так, далі продовжую ним користуватися. Нагадаю, що він у мене в проєкті, тому що я стараюся такі високі флакони вивести, тому що мені їх незручно тримати. Так, далі наступний аромат – це ось такий La Nuit Trésor від Lancome. Дуже красивий флакон. Він у мене в проєкті, тому що є у мене задублений такий самий аромат. І ще у мене є інший аромат теж з цієї серії, але який дуже схожий на ось цей, і тому я вирішила цей закінчити. Його зовсім мало лишилось, але я так це кажу кожного разу. <laughs> Ну, думаю, що до кінця року я, мені вдасться його закінчити, бо це один з найулюбленіших моїх ароматів. Ось. Він поки що ось залишається. Далі. Далі будуть по тридцять мілілітрів. Аромат, яким я практично не користувалась, ну, можливо, один раз, так, один раз точно, ну, можливо, два. Це ось такий Cuir Cuir de Nuit від Yves Rocher. Ось тут тридцять мілілітрів. Я його ввела в проєкт, тому що у мене він був в дублі. Він у мене був також сто мілілітрів, і, але на, на даний момент я той сто мілілітрів продала, тому не спішу зараз цей закінчувати, і він мені більше подобається восени, взимку, тому що це такий красивий шоколадно-кавовий аромат для мене. І тому один раз я, здається, користувалась і все за, за цей період, за ці два місяці. Наступний аромат, яким я дуже багато користувалась, це ось такий Mon Rouge in Love від Yves Rocher. Так, зараз вам спробую показати. А ну, може, не так. Показати скільки. Ну, ось так. Бачите, який величезний розхід. Зараз я відмічу. Тут з тридцяти мілілітрів, мабуть, мілілітрів десять залишилось. Влітку це дуже класний аромат виявився. Зимою він трохи, знаєте, такий колючий, якийсь такий не дуже приємний. Тут в складі жасмин, і жасмин може по-різному звучати. Він може пахнути дуже красиво такими квітами <laughs> приємними, а може так і трішки підвонювати. То от зимою він якось розкривається, я би сказала, не дуже приємно. А, а влітку це саме то, це такий сочний жасминовий аромат, жасминово-цитрусовий. І цитруси зараз дуже добре розкриваються в цьому ароматі. Ну, одним словом, я його полюбила <laughs> саме влітку, це аромат для літа. Він у мене в проєкті теж, тому що задублений. Є ще один тридцять мілілітрів, тому я хочу ось цей закінчити. Зараз зроблю відмітку. Так, відміточку зробила, відставляємо. Так, далі наступний аромат. Це ось такий від Valentino Donna Born in Roma. Ось такий. Теж по ньому є розхід. Тут п'ятнадцять мілілітрів, ось стільки мені вдалося використати. Ну, бачите, так кожен раз, кожен звіт ось така кількість. Теж на літо це дуже красивий аромат, це такий фруктовий якийсь коктейль, <laughs> фруктовий збір, дуже сочний, дуже смачний. Ну і доволі таки стійкий, я би сказала. У мене є ще п'ятдесят мілілітрів, це я такий набір купувала, де п'ятнадцять і п'ятдесят, і тому п'ятнадцять я хочу закінчити. Так, роблю відміточку. Так, відставляємо сюди. І наступні аромати давайте подивимось. Давайте покажу ось цей. Він у мене тут перелитий. Зараз вам покажу, що це за аромат, тому що коробочка вже ось тут. Це я купувала на Notino такий від Paco Rabanne три мініатюрки, брала їх як плату за доставку, щоб доставку не оплачувати. Ось так вони виглядають. І у мене тут перелита Зараз я нагадаю, а, ось ця Lady Million Fabulous. У мене є в повнорозмірний тридцять мілілітрів, і тому я взя... ну і того, що це мініатюрка, того я включила в проєкт. Взагалі не користувалась жодного разу, вона практично повна. Тут неможливо подивитися, витягнути, але я от як перелила, минулого разу користувалася один чи два рази за минулий звіт. А цей раз він надто такий солодкий, надто насичений. Влітку взагалі <laughs> дуже важко ним користуватися, тому ні, не користувалась жодного разу. Можливо, восени я якраз його і використаю. Далі, далі давайте дивитись ручки. Так само жодного разу я не користувалася. Це вже другий звіт <laughs> La Vie est Belle. Ось такий аромат, дуже красивий, теж зимовий, теж дуже солодкий, насичений, такий, стійкість така мега-мега висока. І, ну, літом душить такий аромат. Ось. Я знаю, <laughs> багатьох і зимою він душить, ну, мені він красивий зимою. У мене така ручка десять мілілітрів. У мене є ще одна така ручка, отже, він у мене задублений, тому хочу цей використати. Так, е, наступний аромат – це ось такий Avont. Він мені попадався в якомусь б'юті-боксі, здається, від Look Fantastic, теж десять мілілітрів, ручка. І він одного напрямку дуже навіть схожий на ось цей La Vie est Belle. Ось, тому е, ще, можливо, я ось цим якось не користувалася, більше ось цим. Ну і бачите, розхід є по ньому. Так, зараз покажу, як от стільки. Такий навіть непоганий, якщо брати до уваги попередні звіти, то цього разу набагато кращий розхід. Ось. Робимо. Так. І остання ручка, яка в мене бере участь, це ось такий аромат від Avon Today, десять мілілітрів. Теж він у мене в дублі, є п'ятдесят мілілітрів, і ось цей я ввела в проєкт. Подивіться, який <laughs> просто феноменальний по ньому розхід. Ось, якось я ним так прям обливалась. Ну, зайшов мені, зайшов він навіть влітку. Це такий для мене трошки, знаєте, гіркувато-терпкий аромат, і деколи такого хочеться. Ось. Зараз я зроблю відміточку, скільки його є, і будемо дивитися далі. Так. Вже його в коробку не буду ставити, а ось так поставлю. І тут коробку. І давайте тепер покажу порожні баночки, мабуть. Значить, почнемо з ось таких ароматів. Juliette Has a Gun. До речі, у мене є два. Другий ось такий Магнолія. Два Магнолія одинакових, Магнолія Біс. Один я ще навіть не відкривала, він у мене повний ось. Цей аромат. Тут скільки? два мілілітри, здається.
Щось я не бачу. А, один і сім мілілітра. Так, практично два мілілітра. Ось. Ось тут вказано один і сім мілілітра. Цей я ще не користувалась, дуже красивий аромат магнолії, а ось цей у мене закінчився. Повністю ось покажу. Це в нас перша порожня баночка. Е, як я кажу, мені аромат сподобався, але, мабуть, би повнорозмірний не купувала. Просто, знаєте, такий приємний, красивий аромат магнолії. Ну, нічого такого. Ось. Це перший. Е, от більше мені навіть ось цей Егостратіс сподобався, теж від Juliette Has a Gun. Це у мене теж порожня баночка. Ось. Але зараз я не планую ніякі аромати купувати, я навпаки хочу е, позменшувати, <laughs> щоб в мене було менше. То вже якесь, знаєте, пішло перенасичення ароматами і хочеться трішки скоротити свою колекцію. Так, це друга порожня баночка. Далі, е, потім Libre L'Absolu Platine. Теж повністю закінчила. Купувати повнорозмір теж не планую, тому що для мене це трішки в таку, знаєте, як в чоловічу сторону аромат. Дуже багато тут хвої я чую, лаванди і цитруси, і такий, знаєте, складний аромат для мене трішки в чоловічу сторону. Хоча давала чоловікові пробувати, він сказав, ні, що це жіночий, що він би з таким не ходив. Ось. Далі, також закінчився у мене Sì Intense від Giorgio Armani, красива троянда. Ось, для мене це теж такий зимовий аромат, але якось пробнику закінчила його влітку. Носила його з собою в сумочці, і коли від мене вже не чути було аромату, я його поновлювала пробниками. До речі, зараз так роблю, і пробники у мене йдуть. Так, і останній аромат, тобто остання порожня баночка, це Angel Mugler Elixir. Дуже сподобався мені цей аромат, і я купила навіть цього літа десять мілілітрів. Він був по знижках хороших, п'ятдесят відсотків знижки було, і я цей аромат купила, бо він мені дуже сподобався. Отже, офлаконила його. Отже, в нас на цей раз п'ять порожніх баночок. І давайте покажу, які ще лишилися. Це вже будуть пробники, що залишилось. Так, давайте перше покажу ті аромати, якими я користувалась. Це ось такий Баренья, дуже красивий аромат від Hermes. Тут два мілілітра, ось стільки залишилось, мені зайшов. Я навіть думала, е, так, давайте покажу флакон. Ось так виглядає флакон. Отже, сподобався цей аромат і, можливо, колись я собі куплю тридцять мілілітрів. Так, це перший пробник. Далі, другий, яким я теж користувалась, це ось такий Скандал Абсолю.
Ось так виглядає флакон. Аромат, в принципі, сподобався, схожий зі всіми <laughs> ароматами, скандалами іншими. Але є в них якась там спільні нотки, але що єдине, чомусь на мені саме ця версія не дуже стійка. Хоча ось вона так називається, що це парфум концентре, концентрована версія парфуму, але ну, я прямо обливаюсь ним, і я його за дуже короткий час перестаю відчувати, хоча аромат красивий. Ось. Тому так. Це два. І наступні я вам покажу, які є. Я ними не користувалася. Ну, Шанель номер п'ять я ще користувалася якось за перший звіт один чи два рази. Ось він, його стільки ще практично повний флакон. А наступними я взагалі ще не користувалася. Покажу просто які. Ось такі. Потім від Нарцисо Родрігес. Так. І Хлоє. А, і забула показати ще <laughs> п'ять ароматів. Отакий набір з нотінок колись мені давали в подарунок. Я ще так само ними взагалі не користувалась, тому відставляємо їх сюди. Так, ось такі у мене результати. З... Отже, у мене було двадцять шість, давайте робити висновки, і зараз я вам покажу, які я додаю нові аромати. Отже, у мене всього п'ятдесят п'ять ароматів, було двадцять дев'ять порожніх баночок, додаємо п'ять, це буде тридцять чотири порожні баночки. Ставимо зразу ці пробники сюди, коробочку. тридцять чотири баночки у нас порожні, і в нас було двадцять шість ароматів. Віднімаємо п'ять, залишається двадцять один. Але десять ми <laughs> додаємо, тому буде тридцять один. Так, давайте дивитися, що я додаю. Так, перше хочу почати з такого аромату. Ось такий у Fresh Rose від Yves Rocher. Зробила, ой, я вже залізла в той лак, <laughs> зробила відмітку, скільки його є, він практично повний, дуже легкий аромат. Стійкість, в принципі, як для такого аромату непогана, декілька годин, але він дуже такий, знаєте, ніжний, легкий, такий дуже простий, ненав'язливий аромат троянди. Чому е, хочу його взяти собі в машину і, знаєте, там поновляти, коли я вже не відчуваю аромат, або так само буду використовувати як ароматизатор в авто, для авто, тому що спеціальні ароматизатори я не люблю, вони для мене надто різкі, а цей, мені здається, мав би підійти. І ще чого я хочу його вивести, тому що в мене з'явився ось такий аромат Garden Party від Yves Rocher, і вони, знаєте, одного напрямку, але цей більш цікавіший, більш складний, більш і він стійкіший, я його довше чую, і він більше так, знаєте, не такий простий, а так грає <laughs> різними фарбами, а ось цей, ні, він дуже монотонний, дуже простий, такий аромат троянди. Тому цей беру в проєкт, щоб його закінчити. Далі хочу взяти ось такий спрей Номер шістдесят два. Так, тут скільки? тридцять мілілітрів від Sol de Janeiro. Теж дуже красивий аромат фісташок, але він теж дуже мала стійкість, тому я отакі спреї, от стільки я його вже використала, і я хочу теж його включити в проєкт і закінчити до кінця року. І ще один спрей, ось такий в мене є від Rituals. Це, це називається, що це міст для тіла і волосся. Тут взагалі всього двадцять мілілітрів. Це Ritual of, The Ritual of Sakura. Мені, знаєте, він пахне, ніби яблука <laughs> змішали з вишнями. Щось таке, ну, цікавий такий кисленький аромат. Ось, е, от стільки його є. Подивіться, скільки я його використала. І це я всього-навсього ним користувалася два дні. Просто його треба <laughs> обновляти практично що півгодини. Стійкість в ньому ще гірша, ніж у цьому. Тому я хочу теж його вивести. Ось. Так, це третій аромат. Далі, ну і далі пробники. Я, в мене з'явилися пробники за покупки, і я тому хочу всі пробники вивести з своєї колекції, щоб в мене вже вони не валялися. Перше, це мені давали ось такі в подарунок. Ну, в принципі, мені всі пробники давали в подарунок. Це якийсь взагалі невідомий для мене бренд двадцять сорок Нектар Тонка називається. Cologne Imaginaire. Я так розумію, що це якийсь французький бренд. Не знаю, ось такий, навіть без коробочці. Другий пробник ось такий. Nature Isolante Maison Matin. Мені теж невідомий він. Ну так, от написано Франції. Це, напевно, якийсь французький теж бренд. Хто знає, напишіть, можливо. Я, мені невідомо. Далі. Від Нарцису Родрігеса беру ще ось такий пробничок. У мене один є, до речі, але він інакший. Так, а де він? А, ось. Так, це інакше. Це ось. Так, потім. Потім у мене є ще Eau de Parfum Libre. До речі, така сама є, в, такий пробник є в цьому наборі, але буде ще один. Так, потім у мене ще є знову Valentino Born, Donna Born in Roma. Ось такий рожевий. Такий я вже використала один. Так, ну нічого, буде другий. Потім Твіллі від Гермеса. У мене колись був такий пробник, я його ледве використала. Я не знаю, як я цей використаю. Ну, у мене один був пробник, і я дуже довго ним користувалась, бо його потрібно прям пів пшика. Не знаю, можливо, лишу на осінь, зараз влітку ще не буду <laughs> пробувати його ним користуватись. Так, і останній аромат Coco Mademoiselle, Chanel. Колись я дуже любила цей аромат.
І, ну, це вже такий, знаєте, аромат спогад. Ось. І тут його я вже користувалася декілька разів, і небагато його лишилось, половинка треба використати. Отже, це все, це всі пробники, які у мене є. Це все, що я хотіла включити в цей проєкт. Пишіть, як вам результати. Буде цікаво почитати. У нас ще план залишилося скільки? чотири місяці, буквально, ну, чотири там і декілька днів. І потрібно тридцять один аромат закінчити. Не знаю, чи це вдасться чи ні. Пишіть ваші прогнози. Буде цікаво прочитати, але я сподіваюся, що мені вдасться хоча б всі-всі пробники закінчити. І, ну, і спреї. А вже як там ці повнорозмірні водички, то це вже буде видно. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!